Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane чотири, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, оригінальним пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч, в оригінальному окрасі. Ось такий автомобіль знаходиться в Вінниці. Повноцінне запасне колесо. Зараз обійду, покажу. Кого зацікавив, переходьте в групу Viber, буде посилання, там буде, будуть більш детальні фотографії. Якщо вийде витягнути одною рукою. От. Домкрат, все на місці. Ось такий автомобіль. Вартість, щоб придбати, дев'ять дев'ятсот. Потрібно зробити сервісне обслуговування. Датчик сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг, двозонний клімат-контроль. Є документ, аукціонний лист. От, був проданий автомобіль з пробігом сто п'ятдесят вісім п'ятсот сімдесят вісім. Він-код автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте по номеру. Надам вам додаткову інформацію. Ось такий автомобіль. К дев'ять К, паливна Continental. Ось такий ось автомобіль в дуже гарному кольорі. Якщо сподобався, телефонуйте, бронюйте. Щоб забронювати автомобіль можна також. Денні ходові вогні, датчик світла, дощу, весь в оригіналі.
Ось такий автомобільчик. Задні парктроніки. По ходові немає жодних питань. Всім гарного дня, швидше по нам перемоги. До нових зустрічей.